Створив вам додаткове сортування, яке дає повністю за місяць звіт. Що ви зайшли до додатку, натискаєте інфографіка, і тут є місяць, і скільки було виходів за місяць, відразу буде видно по працівнику. Якщо нам потрібно по бригадам відсортувати, то тоді Аквабуд, тицяємо на стрілочку, нажим, ставимо галочку, нажимаємо готово. І тоді воно, ну, по працівникам певної там бригади е, згуртує. Але якщо ви поставите дві галочки, то він уже не згуртує, тому що один працівник не може належати двом бригадам. Ну, щоб мали на увазі. Якщо ви заходите сюди і у вас отут е, світиться синенький точечка, то значить тут стоїть фільтр. Або очистити все, і воно зніме всі фільтри, або вибираємо там, ну, ставимо галочку, нажимаємо ОК, все, воно згуртувало. Місяці до кінця року тут є. Що, що, отак гортаємо і бачимо відразу, хто де, скільки раз працював. Ще цей же фільтр є в цьому. Отут я його теж вивів. Переглянути профіль. І тут теж такий же самий фільтр є, і база виводить. Ще можна глянути в самому робочому. Отут ось нолик, сьогодні вже нолик, тому що сьогодні перше нуль друге. І тут буде показувати, скільки за поточний місяць цей чоловік виходив на роботу. Сьогодні нуль, тому що ви ще нічого не заповняли. У всіх стоять маленькі ось тут нулі після деревця. І так буде у всіх працівників. Я спеціально вивів, щоб не заходячи кудись, можна було побачити відразу, скільки чоловік за цей місяць поточний виходив. І якщо на нього тиснути, ось буде показано, це скільки він був присутній минулого місяця. Зараз я ще не фільтрував, не знаю, що вам там зробити, щоб як вам буде зручніше. Мені потрібен від вас фідбек. Та і все, в принципі.